В пункті 5 чітко зазначено цієї ОКД. Це був Татаров Олег Юрійович, доктор юридичних наук, професор. Тобто пані Бортницька протягом тривалого часу підтримувала стійкі зв'язки з паном Татаровим. Вони знайомі, і те, що відбувається зі мною зараз, ну, моя позиція стосовно пана Татарова та інших осіб, і зв'язок пані Бортницької з паном Татаровим, це прямий причинно-наслідковий зв'язок, чому вона приймає такі рішення, де замість там 30 діб дає 32 доби, що незаконно від слова зовсім, де не випускає мене з клітки, де перериває, просто перериває посеред моєї промови, там, де я, ну, не лізу ні вправо, ні вліво, от іду чисто по тексту тих документів, по тих клопотаннях, які мене просто проривають, вона встає і виходить з залу суду. Разом з тим, що мені також стало відомо, виявляється, наша пані Бортницька, суддя Печерського районного суду міста Києва, вже протягом тривалого часу є фігурантом нашого українського продукту, проекту «Миротворець». На цьому сайті «Миротворець», яким користуються всі, Держприкордонслужба, Служба безпеки України, Національна поліція, всі правоохоронні та спеціальні органи. Пані Бортницька числиться як посібник окупантів, тобто її туди внесли. За що її туди внесли? Внесли її за те, що вона відпустила пана Медведчука рік назад під час судового засідання, за те, що вона приймала участь у так званих політичних переслідуваннях пана Порошенка, за те, що вона провела фіктивні, тобто, ну, наскільки я розумію, обшуки у пана Шарія. Тобто там, де треба було заходити там на всі адреси, були вибрані ті адреси, які, ну, не мали жодного доказового сенсу. Тому, ну, мене викликає питання, в мене навіть питання не те, що вона судить, в мене питання, яким чином пані Бортницька взагалі на сьогоднішній день є суддією Печерського райсуду. Я не розумію цього, як, ну, така людина, котра ну, має такий послужний список, такі характеристики, як вона може судити мене по 111, нібито по 111 статті Кримінального кодексу, коли ну, цей фальсифікат знають всі, і це пряма людина Татарова. Тобто мене, ну, я звинувачую Татарова, мене судить суддя, яка є близьким зв'язком пана Татарова. Якщо написання ну, наукової роботи – це не близький зв'язок, написання кандидатської роботи або докторської роботи, я сам як аспірант чудово розумію, це як мінімум 5 років, ну, 4-5 років виснажливої тяжкої праці. Це постійні контакти, це особисте знайомство там і так далі.
Окрім того, це де було написано Харківський юридичний університет внутрішніх справ. Вотчина пана Слюсарєва, якого я також звинувачую у сприянні російським окупантам. Більш того, в мережі інтернет же, ну, поширено відео, в якому його помічник прямо вказує, що пан Слюсарєв спілкується із грушниками і з ФСБшниками і виконує для них завдання. Більше того, пан Слюсарєв напередодні війни виїхав через населений пункт Гоптівка в Російську Федерацію саме напередодні 24 числа. І раптом він з'являється, ну, потім він заявляє, що він був в Польщі. І заїжджає вже з польського кордону вже після 24-го, там тижні за три, коли вже зрозуміло, що Україна не впаде, ця людина заїжджає з цього. Якщо з Харкова ви вважаєте, що через Польщу ближче їхати через Белгород, ну, я вважаю, що ні, що, ну, у нас є дуже прямий шлях. Тому я вважаю, що пані Бортницька – це чітка людина, яка виконує на вказівку Офісу президента, в тому числі і пана Татарова, пана Слюсарєва, інших осіб, виконує заказне політичне переслідування стосовно мене. Я не розумію, як ця людина, котра перебуває в базі миротворця, може працювати в Печерському районному суді. Я не розумію, коли відбудеться реформа судова в нашій країні, і вона має відбутися, тому що того безпреділу всі судді фактично назначені ще за режиму Януковича. За кожним такий зашквар тягнеться. Ну, я просто не розумію, як, ну, і ці люди, ну, ця людина мене намагається судити. Більше того, ваша честь, я скажу так, у нас є чітко 132 стаття КПК, яка чітко зазначає, що, по-перше, 132, що клопотання має подавати слідчий або прокурор в межах територіальності, там, де вони знаходяться. ДБР у нас розташована в Шевченківському суді, в них біля входу там велика така табличка «Шевченківський район». Це має бути Шевченківський суд, це раз. Друге, ваша честь. І, ну, те, що я зараз скажу, вже підтверджено. Є такий же самий, фактично, начальник управління АР Крим, який, ну, також якогось також ганяють. Апеляційний суд визнав, що це не Печерський суд, а має бути Шевченківський суд. Тобто, ну, є повна, ну, є вже практика судова, що таке відбувається. Тепер у мене друге питання. Яким чином почався розгляд клопотання по строкам, ну, по продовженню строку утримання мене під варти, коли нам 197 стаття в третій частині своїй прямо каже, що суддя має розглядати це клопотання виключно в межах строку досудового розслідування. Строк досудового розслідування у нас закінчується 7 березня. До 7 березня стосовно мене, ну, як я вважаю, незаконно, разом з тим є ухвала суду. До 7 березня Має відбуватися ну, до 7 березня я знаходжуся під вартою. Тобто, а що збирається пані Бортницька розглядати? Те, що їй Татаров сказав, ще на 60 діб порушення вимог КПК, ну, для мене це нерозуміло. Тому я вважаю, що це чітка заангажованість, це пані Бортницька, це